Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку ігру, як Red Dead Redemption. Red Dead Redemption – це пригодницька відеоігра, розроблена Rockstar San Diego та видана компанією Rockstar. Гра відбувається від третьої особи у відкритому світі. Це дозволяє гравцеві взаємодіяти з ігровим світом за своїм бажанням. Гравець може подорожувати віртуальним світом вигаданою версією заходу Сполучених Штатів та Мексики. Перестрілки роблять акцент на геймплей-механіці під назвою Dead Eye, яка дозволяє гравцям в повільному темпі відзначати кілька ворожих цілей. У грі використовується система моралі. У грі використовується система моралі, завдяки якій дії персонажа впливають на те, як на нього будуть реагувати інші персонажі та звичайні люди. У гру включений режим онлайн, це багатокористувацька гра, що дозволяє грати до 16 гравців. Red Dead Redemption розроблялася близько 5 років і є однією з найдорожчих ігор, які коли-небудь виходили на світ. Гра отримала високу оцінку за візуальний стиль, динамічно створену музику, голосову озвучку персонажів, геймплей та історію. До 2017 року продавалася тиражем понад 15 мільйонів примірників. Вона отримала кілька визнань на кінець року, включаючи нагороди «Гра року» від декількох ігрових видань, і вважається критиками однією з найкращих відеоігор взагалі в історію геймінгу. Після виходу самої гри до неї було випущено також декілька доповнень. З основних це Undead Nightmare, який розказує альтернативну історію Джона Марстона, в якому Західну Америку захопили зомбі, і в якій головний герой шукає ліки від цієї зомбі-інфекції. Видання Game of the Year, що містить весь додатковий вміст, було випущено в жовтні 2011 року. Приквел Red Dead Redemption вийшов у кінці 2018 року, а це буде в другій половині відео. Сама гра була ексклюзивом для приставок, таких як PlayStation 3 і Xbox 360, на ПК вона не виходила, хоча в той же час за 2 роки до виходу самої гри вийшла GTA 4 і GTA 4 була на комп'ютері. А вже у серпні 2023 року вийшов порт на Nintendo Switch, а на ПК гра вийшла спустя 14 років. Гра отримала схильні відгуки критиків за візуальне оформлення. У Red Dead Redemption компанія Rockstar уперше в своїх іграх використовувала круговий селектор вибору зброї, який прийшов на заміну звичайного перегортання, яке було в GTA 4. Також цей круговий селектор вибору зброї був пізніше додавлений в GTA 5 і Max Payne 3. У інвентарю головного героя доступні така зброя, як револьвер, пістолет, факел, ніж, дробовик, снайперська гвинтівка, кулаки, лассо та метальна зброя. У грі вогнепальна зброя є необхідною для виживання, оскільки це невід'ємна частина повсякденного життя на американському дикому заході. По сюжетові то Дикий захід в цій грі приходить до кінця. Дії гри відбуваються в Америці в 1911 році. Протагоніст гри Джон Марстон – колишній бандит, який залишив криваве промисло і вирішив віддати себе сім'ї. Але він зобов'язаний працювати на державних агентів, так як вони забрали його сина і жінку. І взамін вони хочуть, щоб він убив двох своїх колишніх співучасників бандитського життя. І якщо Марстон цього не зробить, то його сім'я постраждає, а його посадять в тюрму. Герою слід подолати величезну відстань від західних кордонів США, де володарює хаос і керує безпринципові корумповані чиновники.
а прості переселенці ведуть нескінченну боротьбу за виживання. Також можна відвідати Мексику, що перебуває на межі громадянської війни, і доїхати до цивілізованих міст американської півночі, таких як Блаквотер. Після того, як в Мексиці Джон Марстон зловив своїх давніх знайомих Білла Вільямсона і іншого мексиканця, то федерали сказали йому, що його головний очільник банди Дач, він живий і він знаходиться в Блеквотері. Джон Марстон вирушає в Блеквотер, де він знаходить Дача, який керує бандою канібалів. В кінці Дач сам спригує з скали, і Джон Марстон вертається до своєї сім'ї. От тільки через короткий час федерали все-таки вирушають до нього додому, так як він останній з учасників банди, і вбивають його, а його сім'я тікає. Через декілька років його жінка теж вмирає і остається тільки син, за якого ми можемо досліджувати всю Америку. І в епілозі в останній місії Джек Марстон, син Джона Марстона, убиває головного агента, який керував операціями Джона Марстона. І таким чином він убив того, хто вбив його батька. В грі дуже велика карта, яка повністю доступна для дослідження. Так як в той час, в 2000-х, 2010-х роках не у всіх іграх можна було плавати, наприклад, в першому Асасінові не можна було плавати, то Red Dead Redemption не є виключенням, в ній теж не можна плавати. А загалом через декілька днів 2 грудня 2025 року виходить оновлення для Xbox Series. Гра отримає повноцінні 60 кадрів. В грі дуже класно передана атмосфера Дикого Заходу. Якщо заходити в салон, то можна пити, битися з іншими і навіть устраювати перестрілки з бандитами. Також гуляючи по місту або біля барів, якщо у головного героя погана репутація, то деякі бандити захотять визвати його на дуель. Дуелі в грі зроблені дуже класно, так як розробники Rockstar, то ця гра дуже нагадує GTA. Можна їздити по поїздах, стріляти з пулемета, керувати каретами, коняками, участвувати в гонках, грати в карти, в покер. Також можна в покері мухлювати і якщо противники про це знають, то вони визвуть вас на дуель. Саундтрек гри, як і озвучка, виконані дуже якісно. Саундтрек запоминаючийся і якби багато пісень стають культовими після того, як ви закінчуєте гру. Хоча сюжет по зрівнянні з другою частиною більш такий згорнутий, не всі персонажі повністю розкриті, і в деяких історіях не у всіх персонажів ясна доля, що з ними трапляється після закінчення місії з їх виконанням. А так, в цілому я повністю рекомендую проходити цю ігру зараз, на даний момент, у 2025 році, так як я навіть заради цієї ігри купував PlayStation 3, але на PlayStation 3 я її повністю не пройшов, тому що гра йшла дуже погано, в Америці там було десь в районі 20 кадрів, а в Мексиці там взагалі були жорсткі просадки, я просто не міг закінчити ігру. Потім я почав проходити ігру на Xbox 360, на Xbox я її пройшов оригінальну ігру, пройшов доповнення, потім пройшов оригінальну ігру вже на важкій складності, і в принципі на важкій складності вона більш розкрилася, то є, якщо на звичайній складності щоб вас убити, потрібно близько 10 вистрілів, то на хардові там буквально з двох вистрілів вас вбивають, і ти вже по-іншому відносишся до перестрілок, і якби Відчуваєш, що таке бути ковбоєм на Дикому Заході. Ну а зараз взагалі гра доступна на комп'ютері, тобто кожен може її купити чи скачати безкоштовно і пройти цю ігру. Red Dead Redemption 2 – це пригодницька відеоігра, розроблена студією і видана Rockstar Games. Це третя частина Red Dead і приквел до Red Dead Redemption. Друга частина — це не є продовження, це є приквел. Сюжет гри розгортається в 1899 році. Це за 12 років до событий першої частини, у вигаданій версії Середнього Заходу і півдня Сполучених Штатів Америки. У центрі сюжету злочинець Артур Морган, член банди Вандерлінде. Вандерлінде – це головний протагоніст першої частини, який був засновником банди, в якій участвував сам Джон Марстон. І головний герой другої частини намагається вижити проти урядових сил, ворожих банд та інших ворогів. Історія також слідує за іншим членом банди Джоном Марстоном, головним героєм першої частини. Також із нового це те, що друга частина вона як і від першої особи, так і від третьої. Гравець може вільно переміщатися в інтерактивному відкритому світі. Елементи ігрового процесу включають перестрілки, викрадення, полювання, верхову їзду, взаємодію з будь-яким неігровим персонажем. Тобто з цієї гри ви можете підійти до будь-якого персонажу і або його привітати, або його обругати, і це буде впливати на вашу репутацію. Система рейтинга погонь аналогічна системам зірочок GTA, яка визначає реакцію правоохоронних органів. Тобто чим більше правоохоронних органів ви вбиваєте, тим більше зірочок ви отримуєте і тим більше за вами посилають пінкертонів, які вас будуть убивати. І також, навіть якщо ви відірветеся від пінкертонів, то за вашу голову буде визначена нагорода, і раз в декілька годин за вами будуть охотитися охотники за головами, які захотять вас убити. Щоб цього не було, вам потрібно поїхати до найближчої залізної станції і оплатити штраф. Розробка гри розпочалася незабаром після виходу першої частини і була поділена між усіма студіями Rockstar у всьому світі. Гра була першою побудованою спеціально для консолей. Rockstar протестувала їхні технічні можливості під час перенесення GTA 5 на PS4 і Xbox One. Це приставки минулого покоління. Саундтрек гри має оригінальні мелодії, створені Вуді Джексоном, та декілька вокальних треків, створених Деніелем Лануа. Red Dead Redemption вийшла на PS4 та Xbox One у жовтні 2018 року, ПК у листопаді 2019 року. Ця гра побила кілька рекордів і стала другою найуспішнішою грою в історії на старті продаж, принісши 725 мільйонів доларів за перші вихідні, що більше ніж дохід першої частини за перші 2 тижні. Вона отримала широке визнання критиків, які виділили її історію, персонажів, відкритий світ, графіку та високий рівень деталізації. Вважається прикладом відеоігри як формат мистецтва. Вона отримала нагороди «Гра року» від декількох ігрових видань. Є однією з найпродаваніших відеоігор усіх часів із тиражом понад 45 мільйонів примірників, а гравець керує Артуром Морганом, авантюристом, членом банди Вандерлінде. У грі є як одиночна кампанія, яка проходиться в районі 40 годин, так і мультиплеєр. Гра повертає і глибоко вдосконалює механіки попередньої гри, як от битви, стрілянина, система честі та багато іншого. Також в грі в сюжеті доступний вибір, тобто в деяких місіях вас просять або убивати, або пощадити деяких персонажів, і від цього буде залежати ваша честь. Від вашої честі залежить кінцівка. Тут всього дві кінцівки, вони залежать від того, який вибір ви робите на протязі всієї гри. Гра поділена на три епізоди. Перший — це пролог, Другий — це сама гра, і третій — це епілог. В епілозі ми граємо за Джона Марстона, протагоніста першої частини, у якому ми дізнаємося, що спонукало його стати бандитом і який шлях він пройшов перед тим, як опинитися в тій ситуації, в якій він опинився в першій частині. Також багато гравців чекають оновлення Red Dead Redemption для нового покоління. Нові консолі вийшли 4 роки назад, і до сих пір Rockstar не випустила оновлення, яке б повисило б частоту кадрів в ігрі. Я особисто проходив цю ігру спочатку у 2020 році, я пройшов чисто сюжет, десь мене це зайняло 40 годин. І близько року назад я все-таки вирішився перепройти її другий раз. Перепройти після того, як я пройшов першу частину. Другий раз я проходив Red Dead Redemption вже з усіма сайд-квестами і повністю дослідивши всю карту. На друге проходження в мене йшло близько сотні годин. Також я грав в мультиплеєр, там постійно є оновлення, там є багато ролей. Можна варити самогон, охотитись за бандитами, охотитись на тварин і збирати рослини. Найбільше мені сподобались ролі самоварщика і охотника за головами, так як там постійно в напряженні весь сюжет. Тобто, якщо варите самогон, вам потрібно зварити свої буці самогон і через там пів карти його провозити комусь з доставкою. І в цей час інші гравці можуть на вас нападати, щоб забрати ваш товар. А охотника за головами також, коли ви за когось охотитесь, інші гравці можуть або вкрасти вашу ціль, або вас самого вбити і отримати цю ціль і гроші собі. Також в грі онлайнові є вибір. Допустимо, коли ви зловили преступника, ви можете його доставити або живим, або мертвим. Ну, за мертвого платять менше. Багато гравців чекає третю частину, якби всі надіються, що після виходу GTA 6 Rockstar випустить третю частину. Деякі гравці розуміють, що сюжет гри повністю вже вичерпаний, так як в другій частині повністю розказано про всіх персонажів, про їхні долі. Деяка частина гравців чекає, щоб нова частина була независима, якби там вже були про нових персонажів. А в мене на цьому все. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк. Всім пока.